Творча особистість, волонтер, найкраща ведуча свят, богиня мікрофона, чудова дружина та прекрасна мама, гарна та мила іменинниця Ірина святкує сьогодні свій день народження. І приймай вітання від душі, дорога Ірочка, від всієї твоєї родини, які всі разом передають тобі такі слова. Лови, Ірочка, привітання, нехай здійсняться всі бажання, хай настрій твій веселим буде, і грошенят нехай прибуде. Краси та щастя тобі зичим, бо щастя дуже тобі личить, кохання, успіху, достатку, хай буде все ускрізь в порядку. Щоб гроші прилипали, долари в гаманець стрибали, і обіймів, і подарунків, і сюрпризів, і поцілунків, щоб машину новеньку придбала, з сім'єю на Балі відпочивала, щоб була завжди щаслива, кожен день жила красиво. Дорога Ірочка, бажаємо тобі чарівних тістечок, від яких ніколи не товстіють, а тільки підіймається настрій, чарівну кредитку, на якій ніколи не закінчуються гроші, та золоту рибку на фазенді, яка виконає будь-які твої бажання. І всі твої мрії нехай здійснюються. З днем народження!